Всім добра, здоров'ячка. Ріжу, нарізаю бруски для косів і для ножиків. Ну, то есть роблю рекламу для своїх брусків. Хочу показати ще раз, як я їх роблю. Дивіться, ну. Ось зашліфовую його і до коси заправляти косу. Всім добра, здоров'ячка. Бруски я зробив для заправки косів. Тепер клепчу косу і просто хочу щось, ну як, ви подивитеся відео, ви згадаєте своє минуле, розумієте, як 25 травня закінчувалася школа постійно, канікули. Після зелених свят вже йшли косити траву. І ми маленькі, я як зараз пам'ятаю, нас було шестеро в сім'ї, і ми на поді спали, ну, дві сестри спали в хаті, а ми всі брати спали на поді. Ну, старший брат таке, він, правда, помер вже, а всі остальні ми ще є, живемо. І приємно було згадати, розумієте, то, що ти спиш, тато зранку ж десь година десь пів п'ята вже світалося, і тато починав косу клепати. Або з вечора, якщо це, або бо косів багато ще клепав, тато дві-три коси клепав собі і цей. І зараз просто може комусь буде приємно згадати то, як цей дзвін був, як то по селі цілому, чи виходили, знаєте, дуже такий файний чистий воздух був, і так всюди такі дзвони були, знаєш, косарі вийшли в поле. Це починалося вівторок, середа, десь середи верніше починалося, або навіть четверга. Так що кому цей буде приємно, можете послухати це відео, о, який дзвін, згадати все собі. А хто навіть не чув, зарашня молодь, теперішня, ну, просто можете подивитися, як то ще коси, як колись ще жило в селі, як то ще не робило, худобу тримало ще. Бо зараз трактори косять, як то ті косарки, крімери, трімери, <laughs> отакі о. Ну, вам файного перегляду. Якщо комусь не сподобається, гортайте далі просто так. І собі далі щось дивіться. Як буде приємно, дивіться, пишіть щось. Я доклепую косу.
Добра здоровлячка всім. Зараз хочу показати вам правду. Я роблю ці кісята вже дуже довго. Хто мене знає, дуже довго їх роблю. Коси не роблю. Коси купую. Колись так забивали коси і йшли в косарку. Бачите, отако. О. А я зараз просто вам покажу, як правильно. О, бачите, впала. От дивіться тут. Як має бути правильно. Бачите, у мене зарізаний тут кут 15 градусів. Щоб клинок, коли приставляєте, так само клинок має бути в щоб він був ось так рівно, бачите, як він йде. Бо якщо він буде у вас отак, чи буде в цю сторону якимось чином, але я думаю, що отак, якщо у вас буде, бо не годен кут гадати, то значить у вас коса буде злітати постійно. А так воно, бачите, от рівно виглядає. От обручка така теж. І ще одно, теж має бути обручка зверху тут. А зараз поки попитаючи мене, що без дирки кися отакого. Кися без дирки того, що різні коси і різні вуха. Рівна довжина, різна, ну, все різне. Дивіться, як ви маєте, зараз я вам покажу, як ви маєте то пробити це. Представляєте собі де-небудь на ковбані. О, ще й собачка вийшла. Дивіться, щоб було рівно тут. Оце має бути рівно, рівно, щоб воно впиралося в обручку коса, щоб вона не відходила у вас отакого. Бачите, от я прикладаю так, от воно дозволяє тут, мушу так відсувати. Тепер беру молоток і б'ю тут по вусі. Пробиваю диру саму. От, у нас вийшло отакого. Отак от цей. От таке у нас вийшла дирка. Запихаємо сюди обручку. А якщо на такій простій косі, вухо посередині десь виходить дирка, так що не можна, дирочку ви маєте собі самі пробивати. Все, запихаємо на місце косу. Клинок зараз її підтисне туди. Ще тут можна дати трошки навіть. Ту, щоб ви добре виділи. Ось таку. Клинок зараз її тут їме. Потім клинок вам просіде далеко туди аж. От що у нас виходить, бачите. Тягаємо чуть-чуть сюди догори. Бачите, низ. Все, воно вже нікуди у нас тут не піде. Ну що, я вже так же все показав, показую тепер, як косити і заправляти косу. Я вже попробую, як на коси. Все. Ну, в принципі, брус має бути в воді, водою намочений цей.
Я розумію, що пилом може з бензину легше косити, але воно все гудить, воно шумить усе. А тут ви чуєте звук того, що колись було, що цей шум. Коси, як вона шумить, як так там є у нас коляда така є: шуміла коса, коло покоса стихенька. Ну, то така, так якби на цей. Ну що, пробую ще раз, я вам зараз покажу, ви ще слухайте, вдумайтеся то. Дуже легко сі косе. Хоча роси нема. Ви лише слухайте, як коса йде. Ну, а так, дуже приємно косити, ну прям красота, запах такий трави свіжої. Знаєте, навіть якщо косити у горах, то ви тим пилом не зможете косити з бензину. Но шумить, весь звір повтікає від вас. Ну, неприємно буде, хоча вона корисна в таких цих, але коса то є задоволення. Мало людей зараз косить. О, прилетіло охоронник, бджілка, точно мене зараз вкусить, я їй надоїв нині. Ну що, дивіться, я вам показав там відео все, хто може зробити собі кіся там. Там перегляньте сторінку, що там є. Як правильно зробити, як клинок правильно зробити, все то в мене показує, як косу клепати. Хоча на косу треба спеціаліст, треба довго посидіти, щоб виклепати косу. Але що вам, як треба щось зробити, ви дзвоніть до мене. Я зараз скажу номер телефона, куди ви можете звернутися до мене. Чи вам треба буде щось замовити у мене? Ви мою сторіночку бачили, у мене там сапок багато. У мене багато робіт, яких я сам придумую і багато роблю. Так що, якщо ви хочете щось замовити, дзвоніть по номеру 067 95 91 875. Звати мене Іван. Щоб ви не хотіли мене загубити коли побачите відео це в рекомендаціях, вам треба буде набрати на Фейсбуці «Майстри Деренько». Так само і на Ютубі, так само на Інстаграм і так само на Тіктоці. І ви будете переглядати мої всі відео. Ну і ще. У мене брат виготовляє ці мазі.
З чистотілом, від всяких порізів, поранень, там, від всяких, ну там, не знаю, якісь хвороби лішаї, чи там що ще, не знаю, якщо навіть не виліковує, то заліковує. Ну, промаху ще не було ні раз. Від геморою, оце 100% воно виліковує. Може, у когось є проблеми такі. То для того звертайтеся по моїм номері телефона за цими мазями. І ми будемо давати силочку мого брата на їхню сторіночку. А ви зможете там переглянути і позвонити навіть до неї, і поговорити собі, порадитися з нею, бо брат не говорить, він був після операції, у нього вирізання голосової зв'язки. І він говорити не вміє, жінка за нього то все робить. Хоча вони разом роблять ті мазі. Так що, кому сподобалось, ставте, як то називають, лайки, лайки, тут ті лайки ставте. Підписуйтесь на сторіночку Майстри Деренько у Фейсбуці. Так само на Інстаграм підписуйтесь, на Ютуб. TikTok ще є у нас там теж. І можете писати у Viber, Messenger, WhatsApp і Telegram. Так що всім добра, здоров'ячка. Ви були здорові.